Всім вітання! Система працює від двох акумуляторів. Чути такий тріскіт. Так, у нас скважність 2%. І зараз дивимося. У нас в крайньому відео я показував, як впливає на даний резонатор, коли я приєдную антенну. Дивимося зараз так само. Приєдную антенну. Появилася фітоночка. Так, фітонки немає. Лампочка трошки мерехкотить. А тепер у нас всередині є катушки інші. І дивимося, що робиться з лампою. Думаю, камера передає. Так. Тепер по струму подивимося. Так. Струм у нас йде, коли я стаю на цю точку, струм пішов від'ємний. Тобто йдуть зворотні струми. Так, і тепер дивимося, що робиться з напругою на акумуляторі. Це коли я стаю на антенну і появляється фітонка. Не впливає антена на вході. Ну, а тут то стаю.
Це вже просторовою енергією я відкриваю ключ, хоча тут стоїть 2%, але ключ відкривається, і струм, напевно, що теж буде виростати. Бачите, як струм виростає. Тобто це якби вже йде повне відкриття ключа. Через що нам треба завжди це враховувати. От і бачимо, напруга на акумуляторах. Ідуть зворотні струми. Скважність мінімальна, але саме що цікаво, от цей зовнішній задіяний на резонатор. І коли я стаю на внутрішню катушку, от, це вже цікавий процес, який треба так. Тобто на ці катушки їх можна буде повивчати, подосліджувати, поводити в резонанс і отримати якісь певні результати. Тому що коли ми безпосередньо, у нас лампочка якби пригасає, а коли я вже стаю на внутрішні, у нас іде такий потужний викид енергії ззовні. Тобто тут вже цікаві процеси відбуваються, над якими попрацюю на слідуючій неділі. Всім успіху і до нових зустрічей!